Поширеність діарейних інфекцій поступається тільки захворюванням верхніх дихальних шляхів. Це друга за частотою причина смерті дітей до п'яти років у країнах, які розвиваються. Водянистий тип діареї часто ускладнюється дегідратаційним синдромом і супроводить такі захворювання, як холера, сальмонельоз, ешерихіози, ротавірусна інфекція тощо. Діагностика синдрому зневоднення важлива при наданні медичної допомоги таким хворим. Синдром зневоднення виникає внаслідок втрати води та електролітів разом із блюванням та діареєю. Бактеріальні ентеротоксини активують аденілат-циклазу ентероцита, що призводить до утворення надлишкової кількості циклічного аденозин-монофосфату, який, в свою чергу, активує йонні помпи, через що у просвіт кишечника виходить ізотонічна рідина. Втрата організмом рідини та електролітів позначається на стані шкіри, слизових оболонок, функціонуванні серцево-судинної системи, нирок, стані м'язів та центральної нервової системи. Для діагностики синдрому зневоднення слід дотримуватися алгоритму. Насамперед, виявлення ознак захворювання, блювання та діареї, з якими відбувається втрата рідини, оцінка загального стану пацієнта та його свідомості, наявність спраги, оцінка сухості слизових та тургору шкіри. За цими критеріями встановлюється ступінь зневоднення відповідно до рекомендацій ВООЗ. Можна додатково застосувати інші критерії, такі як ціаноз, задишка, тахікардія, зниження артеріального тиску, зморшення рук, шкіри, руки пралі, м'язи, корчі м'язів, а також охриплість голосу та інші критерії. Спочатку ми знайомимося з хворим і розпитуємо, як вас звати, по батькові, скільки вам років, де ви знаходитеся?
Іван. Андрійович. двадцять два. Що за питання? В лікарні?
Так. Чи ви мали блювання або пронос?
Е, Так, блювання було близько п'яти разів і пронос е, до п'ятнадцяти разів.
Чи ви відчуваєте спрагу?
Е, Так, відчуваю дуже сильну спрагу, п'ю і не можу напитися.
Будь ласка, дайте.
Так, п'є жадібно. Тепер ми оцінюємо стан слизових оболонок. Насамперед звертаємо увагу на е, блиск очей. Відсутній характерний блиск очей, що говорить про деяку сухість слизових оболонок. Оцінюємо стан шкіри. Ми беремо складку на тильній поверхні китиці руки між першим і другим пальцем і дивимося на е, час розправлення. Розправляється сповільнено. Отже, на підставі е, критеріїв ВООЗ дві тисячі вісімнадцятого року ми можемо встановити е, наступні критерії. Е, хворий притомний, але дещо роздратований, е, відчуває спрагу, п'є жадібно, е, слизові оболонки очей е, дещо сухі і знижений тургор шкіри. Отже, ми встановлюємо помірний ступінь зневоднення або п'ять-десять відсотків втрати рідини від попередньої маси тіла. Наступне, ми можемо оцінити додаткові критерії зневоднення. Прошу, поміряйте тиск пацієнту і е, пульс.
Артеріальний тиск дев'яносто на шістдесят.
А частота серцевих скорочень?
Частота серцевих скорочень дев'яносто.
Тепер ми можемо розрахувати коефіцієнт Алговера. Це співвідношення частоти серцевих скорочень до систолічного артеріального тиску. Прошу.
Індекс Альговера дорівнює одиниці.
Це відповідає помірній гіповолемії. Наступне ми оцінюємо м'язеву систему хворого. Ви відчували посмикування в руках і ногах?
Е, Так, відчував біль в листках і в руках.
Е, Оцінюємо стан діурезу. Скільки разів ви за останню добу е, мали сечопуск і приблизна кількість?
Е, Було два сечопуски приблизно по сто п'ятдесят мілілітрів.
Таким чином, ми встановлюємо, що діурез у пацієнта триста мілілітрів, що відповідає е, стану олігоурії. От, на, тепер ми можемо оцінити ще стан голосу пацієнта. Як ви вважаєте, який у пацієнта голос?
Вважаю, що охриплий.
Таким чином, за додатковими критеріями, які ви почули, ми можемо встановити також помірний ступінь зневоднення або втрату рідини п'ять-десять відсотків від попередньої маси тіла. Таким чином, ми відпрацювали практичний навичок із діагностики дегідратаційного синдрому у хворих із діарейною інфекцією.